Курточки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500. Чоловіча куртка
Помічником коштує по акції зараз 2500, 500, а не 2800.
фірми Філа, розмір пише 152.
І від 500 знімає 100 гривень. За те, що
Ще одна чоловіча яскрава курточка, розмір
Ну, кожна пошта бере комісію за накладну платіжку. За те, що вона вже не звертатися.
М.
Тобто за це вже ну, там ще буде
Жіноча курточка, розмір L.
так само коштує. Ну, 2500.
Чоловіча зимова куртка, розмір L.
Нормально,
Така курточка жіноча, Джек Вульський, розмір М.
Ні, немає. Краще бо, ну, немає.
Чоловіча куртка, розмір 2XL.
Ну, давайте
Ще одна чоловіча курточка, розмір XL.
побачите, що таке не
Така чоловіча куртка осіння, розмір L. Ще одна чоловіча курточка, розмір L. Жіноча куртка, розмір 40. І останній це такий плащ жіночий, розмір L. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500.